Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до ен ем те з математики дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні розберемо таку цікаву тему, як розв'язування трикутників із буквами, тобто де у нас не цифри, замість кутів та сторін, а відповідно букви. І нам потрібно виражати інші сторони або знаходити периметри, площі і так далі, використовуючи саме ті дані, букви, які нам е, пропонують автори завдань. Отже, для початку ми з вами розберемося з довідковими матеріалами, які нам пропонуються на ен ем те. І в нас є два таких от підрозділа. Це перший – це довільний трикутник і прямокутний трикутник. Ну, отже, давайте почнемо з прямокутного трикутника. Пам'ятаємо, що в прямокутному трикутнику найбільша сторона називається гіпотенузою, дві інші сторони – це катети. Ось, ну, відповідно, у нас є два гострих кути – альфа і ось цей от інший кут, ну, хай це буде бета, так? Значить, перше, що маємо пам'ятати, це, звичайно, що гострі кути альфа та бета обов'язково в сумі мають давати дев'яносто градусів. Друге, що маємо пам'ятати, для будь-якого прямокутного трикутника виконується така собі ось теорема Піфагора, яка каже, що якщо ми беремо перший катет та другий катет в квадраті та додаємо їх, ось то має обов'язково получитися гіпотенуза в квадраті. Причому треба пам'ятати, що якщо ми шукаємо катет невідомий, наприклад, а квадрат, то для цього треба від гіпотенузи відняти відомий катет, тобто від с квадрат відняти b квадрат. Ну або навпаки, якщо ми шукаємо b квадрат, то від с квадрат віднімаємо а квадрат. А також співвідношення в прямокутному трикутнику – це синус, косинус, тангенс, ну і котангенс відповідно. Отже, що таке синус? Синусом називається відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто А поділити на С дорівнює синус альфа. Відповідно, косинусом називається прилеглий до гіпотенузи, тобто B на С, це у нас косинус альфа. Ну і А на Б це протилежний до прилеглого, це називається тангенс альфа. Ну, сюди ми давайте ще включимо формулу площі. Ось, пам'ятаєте, площа для трикутника одна друга А на H. Але так як висота і катет у нас виступають, по суті, одним тим самим, тому що катети перпендикулярні, да? Ось, то я напишу формулу одна друга А на Б. Так, це що стосується прямокутних трикутників, тепер для довільних. Значить, перше. <clears throat> Для довільного трикутника сума кутів завжди сто вісімдесят градусів. Далі, ось ця перша теорема, яка нам знадобиться сьогодні, і ось ця друга називається теорема синусів і, відповідно, теорема косинусів. Значить, перша це теорема косинусів, ну і вона нам каже, да? Щоб знайти невідому сторону в квадраті, нам потрібно дві інші до квадрату та додати, і від них відняти подвоєний добуток, тобто два на b на c. Ось, ну і на косинус кута між ними. Значить, пам'ятайте, да, оця от перша частинка, вона у нас дуже схожа на формулу скороченого множення, її дуже просто запам'ятати, тільки в кінці дописати косинус альфа. Так, ну відповідно теорема синусів, вона нам каже, що сторона відноситься до синуса протилежного кута, тобто А розділити на синус альфа, так само як Б на синус бета і С на синус гамма. Ну і дорівнюється два ер. От що два ер це діаметр описаного кола, по суті. Так, ну і ось такі у нас є формули для площі.
одна друга А на H, одна друга Б на С на синус альфа та формула Герона. P, P мінус А, P мінус Б та P мінус С під коренем, де P, ось тут нам також дано, це півпериметр. Півпериметр, тобто додали всі сторони та розділили пополам. Отже, як ми будемо зараз застосовувати ось ці от формули для розв'язування трикутників, у яких, повторюю ще раз, невідомі сторони, а тільки дано буковки. Отже, <clears throat> давайте розпочнемо із першого завдання. Гострокутному трикутнику А Б С провели висоту Б М. Визначте довжину сторони А Б, якщо Б М дванадцять і кут А це альфа. Отже, перше, що ми зробимо. Значить, давайте намалюємо довільний гострокутний трикутник. Гострокутний, пам'ятаєте, це всі кути гострі, так? Так, ну і е, позначимо його буковками А, Б, С. Так, і проведемо висоту Б М. Висота під прямим кутом до прямої, яка містить протилежну сторону, тобто до прямої А С. Так, є. Малюнок готовий. Тепер давайте запишемо на малюнку, що ж у нас відомо. Б М дванадцять. Ось воно. Кут А альфа. Ось він у нас, альфа. Що просять знайти? Просять знайти А Б. Ось воно у нас. Невідомо. Отже, перше, що ми бачимо, це висота під прямим кутом. Отже, ось цей трикутничок, що зліва, який ми сьогодні будемо розглядати з вами, він у нас прямокутний. І для нього, ми тільки що сказали, є такі собі співвідношення в прямокутному трикутнику. Ось вони. Катет до гіпотенузи, катет до гіпотенузи, катет до катета. Отже, давайте використаємо одне із цих співвідношень. Отже, для кута альфа, оце от Б М, протилежний катет, а Б – це гіпотенуза. Отже, протилежний до гіпотенузи, до А Б, це у нас синус, відповідно, кута А. Підставимо сюди наші значення. Тобто замість Б М я пишу дванадцять, А Б я не знаю, тому я так його і записую. Ну, а тут запишу синус альфа. Тому що А це і є альфа. Тепер звідси мені треба вичислити оце от А Б. Значить, дивіться, що ми зробимо. В шостому класі дітки знають, що таке пропорція, я нагадаю. А розділити на Б дорівнює С розділити на Д. Це рівність двох відношень. І там є така властивість. Якщо я хочу знайти невідомий член пропорції, ну, наприклад, ось А, я маю зробити так. Два відомих члена перемножити, навхрест ось так. І напроти нашого невідомого, оцей відомий е, крайній член пропорції, на нього треба поділити. Тобто, дивіться, щоб знайти А Б за цією схемою, да, я ось цих два перемножую і на те, що залишилося, просто ділю. Отже, що це буде? А Б дорівнює дванадцять помножити на один, тобто дванадцять, та розділити на синус альфа. Ось така в нас і буде відповідь. дванадцять розділено на синус альфа. Так, йдемо далі. <clears throat> Отже, наступне завдання. Бічна сторона рівнобічної трапеції, описаної навколо кола, дорівнює А. А один із кутів шістдесят градусів. Знайти площу трапеції. Отже, Е, так, давайте я намалюю спочатку рівнобічну трапецію та коло. Значить, коло і трапеція, яка описана навколо цього кола. Так. Значить, пам'ятаємо, що описана, це означає, що вона має доторкатися до е, кола своїми сторонами. Так? Тобто, або коло доторкається... Так, перепрошую. Так. Ну, ось так приблизно. Значить, ось тут мають бути точки дотику. Отже, перше, що ми тут бачимо, да, бічна сторона у нас дорівнює А. Отже, зліва і справа вони в нас рівні, тому що рівнобічна трапеція. Один із кутів шістдесят. Значить, перше, що ми помічаємо, це так як вона рівнобічна, то ось цей і ось цей вони будуть по шістдесят. Ну, а ці от тупі вони будуть по сто двадцять, тому що від ста вісімдесяти відняти шістдесят. Нам цього поки що не потрібно, але для общого, да, розвитку. Значить, е- знайти площу трапеції. Значить, давайте для початку пригадаємо площу трапеції. У нас шукається за формулою А плюс Б розділити на два. От, та помножити на H. Ось, ну і думаємо. Е, получається, нам потрібно знати висоту, верхню і нижню основу. На, на даний момент у нас цього немає. Але, значить, перше, що ми маємо помітити, це описане навколо кола. І це нам дає можливість сказати, що у чотирикутника, який описаний навколо кола, є така властивість. Сума ось цих двох сторін, що зліва і справа, і сума ось цих от двох сторін, що зверху і знизу, вона в нас однакова. Оце властивість чотирикутника, який описаний навколо кола. Тому верхня і нижня сторона, тобто А плюс Б, це те ж саме, що оцей два зліва і справа, тобто А плюс А. Отже, перше, що ми помічаємо, це А плюс А поділити на два, це ось ця наша частинка. І не вистачає H. Ну, давайте ми її проведемо. Ось, і тут у нас нам знадобиться оцей наш трикутник і формули, які ми сьогодні з вами маємо закріпити. Отже, ось ця наша висота, вона є чим? Так, вона ж є знову ж таки катетом нашого прямокутного трикутника, і в якому відомий в нас кут шістдесят градусів, і відома гіпотенуза. Тобто, бачите, в попередній задачі у нас була відома, відомий катет, а ми шукали гіпотенузу, тут навпаки, відомий, відома гіпотенуза і кут, а потрібно знайти катет. Отже, ми записуємо рівність, так? Значить, катет, протилежний до кута шістдесят, поділити на гіпотенузу, тобто H поділити на А, це в нас буде синус кута шістдесят градусів. Звідси підкреслюю одиничку і кажу, щоб знайти це H, мені потрібно А і синус помножити і поділити на одиницю. Зрозуміло, що ділити на одиницю ми не будемо, тому просто А на синус шістдесят градусів. В табличці синус шістдесят градусів у нас відоме число, це корінь з три розділити на два. І ми отримали, що H це А корінь з трьох розділено на два. Підставляємо його от сюди, А корінь з трьох розділити на два. І бачимо, у нас уже все готово, залишається тільки порахувати. Тобто А плюс А це в нас два а.
Розділити на два і на а корінь з трьох на два. Двійки скорочуємо і залишається відповідь а квадрат корінь з трьох на два. Так, йдемо далі. Наступне завдання. Висота прямокутного трикутника з гострим кутом альфа проведена до гіпотенузи дорівнює h. Знайти гіпотенузу цього трикутника. Тож, знову ж таки, бачимо, у нас є в умові відомо, що є прямокутний трикутник і висота проведена до гіпотенузи. Але сторони невідомі, відомі тільки буква альфа та h. Тобто наше завдання знайти гіпотенузу, виразивши її через цю букву h. Отже, намалювали прямокутний трикутник, проводимо до гіпотенузи висоту. Так, висота. Значить, тепер ця висота в нас відома, вона в нас дорівнює h. Значить, зараз, секундочку. Ця висота в нас відома, вона у нас дорівнює h. І е, гострий кут нашого прямокутного трикутника альфа. Ну, нам байдуже який, давайте виберемо ось цей верхній, дорівнює альфа. Отже, знайти гіпотенузу. Отже, починаємо з нашого цього трикутника верхнього. Чому ми з нього починаємо? Ну, тому що в ньому відомо що? Відомий кут і відома висота. Тобто, оця от висота нашого прямокутного трикутника, вона для нас є чим? Вона для нас є катетом. Отже, що ми кажемо? Ну, звідси, маючи два оцих от елемента, ми зараз якось знайдемо ще один елемент. Який нам потрібен? Ну, давайте ось цей назвемо. Да? Я назву його буквою X, оцей от назву буквою Y. Отже, давайте спробуємо знайти ось цей от X. Значить, що ми кажемо? Так, катет, який лежить напроти кута, і інший катет, який лежить біля кута. Це значить, я записую так, h розділити на x. І кажу, якщо я ділю два катета, протилежний і прилеглий, це вже тангенс альфа, так? Тангенс альфа. От звідси я кажу, підкреслюю один і кажу, x дорівнює h, треба множити на один, тобто буде просто h, і поділити на тангенс альфа. Так, ось, наш перший шматочок від нашої гіпотенузи ми вже знайшли, ось він у нас відомий. Тепер другий, оцей нижній y, да? Щоб перейти до цього от нижнього, до y, ну, нам потрібно якось е, отримати ще, ще один елемент, так? Тому що, ну, маючи h, знайти y ми точно не зможемо. Ось, нам потрібен ще якийсь кут. От. Тому давайте з чого? Ну, давайте ось цей кут знайдемо. Або ось цей можемо знайти кут. Значить, давайте почнемо з цього. Да? От як знайти цей кут? <clears throat> Значить, кажемо, весь трикутник, він ж у нас прямокутний. Один кут у нас дев'яносто градусів, один кут альфа. Як знайти цей інший? Ну от, від дев'яноста відняти альфа. Тепер, але ж цей дев'яносто, цей дев'яносто мінус альфа, значить, то цей теж буде альфа? Так. Тепер складемо співвідношення для нашого y і h.
Y і H в цьому випадку для кута альфа також будуть чим? Вони також будуть катетом протилежним і прилеглим. Тобто Y розділити на H це також тангенс альфа. Як звідси знайти Y? Підкреслюю одиничку, кажу Y це H помножити на тангенс і поділити на один. Тобто H помножити на тангенс альфа. Так, Y дорівнює. Ну і що нам залишається? Ну, залишається знайти всю гіпотенузу, вона у нас складається з двох частинок. Це з X та Y. Тому нам їх потрібно додати. Отже, додаємо X та Y. Так, я, щоб скоротити трошечки наше відео, зроблю так. Додати. <clears throat> Отже, перше, що ми помічаємо, це H і H в них однаковий множник, тому ми його винесемо за дужки. І в нас залишається одиниця на тангенс альфа, додати тангенс альфа. Ну, для того, щоб спростити цей вираз трішечки, ми домножимо сюди от на тангенс альфа і запишемо це так. H в дужках один плюс тангенс квадрат альфа розділити на тангенс альфа. Ось таким чином ми знайшли нашу невідому гіпотенузу. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте якийсь інший спосіб, можливо, через теорему Піфагора, або ще якось можна знайти дану гіпотенузу. Так, йдемо далі. Наступне завдання. <clears throat> На рисунку зображено прямокутний трикутник А Б С. Знайдіть катет А С. Отже, дивимося, у нас відомо гіпотенуза М, кут альфа, а це треба знайти. Для кута альфа, значить, М це гіпотенуза, а оця от сторона А С це прилеглий катет. Прилеглий це в нас косинус. Тобто А С розділити на А Б це косинус кута альфа. Тобто, ну я запишу спочатку буквами, так, косинус кута А. От, підставляємо наші букви, які у нас вже відомо. А це невідомо, я його так і списую. А Б в мене відомо, це М. І косинус в мене косинус чого? Косинус в мене альфа. Тепер підкреслив і кажу, щоб знайти невідомий член пропорції А С, нам потрібно М помножити на косинус альфа і поділити на один. Зрозуміло, що поділити на один це нічого не робити, тому просто перемножаємо М та косинус альфа. Ну і <clears throat> наостанок пам'ятаємо, що для того, щоб краще і якісніше виконувати завдання, потрібно практикуватись самостійно. Тому пропоную вам ось цих от два завдання. Ось це два крапка п'ять та ось це спробувати самостійно зробити. Поставте відео на паузу на одну секунду та подумайте, як би ми могли використати співвідношення прямокутному трикутнику для того, щоб дізнатися діагональ ромба, а потім його периметр. Ось. Ну і, відповідно, висоту проведену до гіпотенузи.
Сподіваюсь, вам було корисно дане відео. В наступній частині даного відео я розберу, як використовується теорема синусів і косинусів так само для трикутників, у яких невідомі сторони, а тільки букви С та альфа. Адже ці завдання викликають в учнів найбільше проблем. Дякую за увагу!